Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте червня, з вами Валерій Клочок, і щойно у Швейцарії завершив роботу саміт миру, який ми довго з вами обговорювали, за яким пильно слідкували, і стало відомо, хто ж, власне, з учасників саміту миру підтримав фінальне комюніке або підсумкову декларацію, в якій прописані дуже важливі для нас речі, тому що цей саміт, хоча і мав виключно політичний характер, але він багато в чому визначає позицію багатьох країн, які нас підтримують, і не лише цих країн, стосовно їхнього подальшого руху в такій підтримці і як вони готові нам допомагати і протистояти російській агресії. Зараз про це все детально, тому, будь ласка, хто не підписався, підписуйтеся. І я дякую тим, хто підписався раніше і зараз коментує, ставить вподобайки і в такий спосіб підтримує мою роботу для вас. Отже, щойно, буквально щойно журналісти повідомили з полів саміту про те, що проголосована фінальна декларація саміту миру. Під нею підписалося вісімдесят країн і чотири організації. Серед тих, хто підписався і кого б я хотів би відзначити, це, ну, звісно, Німеччина, Канада, Сполучені Штати Америки, багато країн, які завжди до нас прихильно ставилися, але в тому числі це і Угорщина, і Словаччина, Сербія, і Туреччина, що дуже показово, тому що Туреччина займала таку не дуже привабливу позицію. Утрималися Об'єднані Арабські Емірати, але були представлені, Індія утрималась, Бразилія, Саудівська Аравія, Мексика, Індонезія, ПАР та Таїланд. Декларація є відкритою і її можуть підписувати країни, які навіть не були долучені до роботи цього саміту. Така позиція України, і це також дуже і дуже позитивно. І як для мене, то особисто така кількість підписантів є чималою. І, звісно, хотілося б, аби сам текст декларації був дещо ширшим. Ще вранці видання Reuters опублікувало його цей текст. Міністр закордонних справ Кулеба повідомив, що текст допрацьований, і вже сьогодні фактично ніякого обговорення, так само як і вчора, щодо цього тексту не відбувалося. Окрім трьох пунктів, які були передбачені заздалегідь, а саме повернення всіх полонених і повернення депортованих, ядерна та енергетична безпека і продовольча безпека, також до цієї декларації ввійшов абзац про майбутні переговори за участі всіх сторін для досягнення миру. Конкретно про Росію мова не йдеться, але зрозуміло, якщо всі сторони, то в тому числі і сторона конфлікту, тобто країна-агресор. І що найголовніше, я б відзначив би в самому цьому документі прописано про сповідування принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй, і це фактично проходить червоною лінією. Зараз дуже коротко по пунктах, тому що це дуже важливо, не буду загаювати багато вашого часу, але все ж таки. Те, що найголовніше в преамбулі прописано, що підписанти говорять про наступне. Ми підтверджуємо нашу відданість утриманню від загрози або застосування сили проти територіальної цілісності або політичної незалежності будь-якої держави, принципів суверенітету, незалежності, та територіальної цілісності всіх держав, включаючи Україну в межах їх міжнародно визнаних кордонів, включаючи територіальні води і вирішення спорів мирними засобами як принципи міжнародного права. Так, підписанти наголошують на тому, що досягти миру буде виключно можна через переговори. І офіційна позиція України, яку озвучував вчора і керівник Офісу президента Андрій Єрмак, потім це говорив і сам Зеленський, і сьогодні це підтвердив очільник закордонного відомства Кулеба, дійсно говорять про те, що будуть переговори з Росією. Кулеба прямим текстом сказав, що так, це буде, але спочатку буде напрацьований певний план, який передадуть Росії. Коли це може бути зроблено, не поточнюється на цьому саміті, будуть створені відповідні робочі групи з країн, які будуть окремо займатися трьома питаннями, озвученими мною, це ядерною енергетикою, також енергетичною безпекою, продовольчою безпекою, поверненням полонених. І напрацьовані ці пропозиції будуть передані Росії. На превеликий жаль, прямо про виведення військ з території України у цьому комюніке мова не йшлася, але я більш ніж переконаний, якби такий пункт записали, то підписантів було б ще менше. Хоча хотілося б, звісно, щоб було б їх більше. Чому я так говорю? Дискусійним було взагалі питання і ідея проведення цього саміту. Багато країн не зголошувалися туди приїздити в принципі. А все через те, що десять пунктів, які були запропоновані формулою миру Зеленського, ну вони були неприйнятні для більшості країн як такі, що неможливі в практичній площині реалізації. Низку кроків, яку потрібно зробити для цього, зараз виконують, ну, в тому числі Північно-Атлантичний альянс, перебравши на себе повноваження постачання до України зброї, і інші громадські організації світового порядку дійсно роблять певні кроки в цьому напрямку. На відміну від тієї ж самої Організації Об'єднаних Націй, керівника якої не було на цьому саміті, і МАГАТЕ, як керівник якої Гроссі також утримався, тому що його позиція наступна. Якщо я приїду, то це буде політизація цього процесу. Втім, сам саміт, він і є політичним. А він хоче розмежувати саме ті завдання, які виконує він щодо забезпечення роботи енергооб'єктів, і сам саміт, що, як на мене, є повною дурнею. Ну, принаймні, це моя позиція. Ну і що стосується саме такого дуже важливого питання, як прописано це у декларації, хотів би вам зачитати, щодо майбутніх переговорів з іншими сторонами. Ми вважаємо, що досягнення миру вимагає залучення та діалогу між усіма сторонами, тому ми вирішили здійснити конкретні кроки в майбутньому у вище зазначених сферах із подальшим залученням представників усіх сторін. І на завершення у комюніке написано, що статут Організації Об'єднаних Націй, включаючи принципи поваги до територіальної цілісності та суверенітету всіх держав, може і слугуватиме основою для досягнення всеосяжного, справедливого та міцного миру в Україні. Заява дуже гарна, приваблива, але в великій мірі вона буде визначатися ситуацією на фронті. Чим більше нам західні партнери передадуть зброї, Чим більше ми відвоюємо своїх територій, чим меншими будуть спроможності Росії вести війну проти України, тим кращими наші будуть переговірні позиції. На полях саміту пролунало чимало гарних заяв від очільників різних країн про те, що треба припиняти війну. Серед таких я відзначив би саме звернення до Китаю, який не був представлений на саміті. До них апелювали, що саме Китай має спроможності максимально великі для того, щоб припинити війну Росії проти України. Для цього йому просто потрібно зменшити постачання товарів подвійного призначення, хоча Китай це заперечує. Відсутність Китаю на саміті миру пояснював радник з питань національної безпеки президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена Джейк Салліван. Він сказав, що на його переконання Китай не бере участі у саміті на прохання Росії. Це Росія, мовляв, попросила саме китайську сторону не направляти свого представника. Хоча я до останнього, відверто вам скажу, не виключав того варіанту, що Китай може прислати свого представника як спостерігача, який був би присутній на полях, спілкувався з лідерами країн і міг би зрозуміти позицію наших партнерів щодо припинення війни Росії проти України. На превеликий жаль, Китай цього не зробив, і я вважаю це великою помилкою. Тому що після такого фактично демаршу сьогодні санкційна політика по відношенню до Китаю буде набагато жорсткішою. Ну, принаймні, вона вже була жорсткішою до дня проведення саміту. На саміті Великої Сімки, який проходив в Італії попередні три дні, було ухвалено рішення щодо посилення тиску на Китай, і навіть країни в Європі, які схвально або прихильно ставилися до економічної співпраці з Китаєм, сьогодні ухвалюють зовсім інші рішення. Це і підвищення мит на електромобілі, ну і принаймні це така мовчазна сьогодні позиція Еммануеля Макрона, який активно лобіював китайський порядок денний у Європі. Принаймні сьогодні від нього не чути абсолютно нічого. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що Китай може відігравати ключову роль у відстановленні миру в Україні і цим самим підтримав позицію Сполучених Штатів Америки і не лише. А от Олаф Шольц заявив, що питання завершення повномасштабної війни Росії проти України має обговорюватися на наступному саміті за участі російської сторони. Звісно, ми не знаємо, коли цей саміт може відбутися, але я наголошую на тому, що багато хто з керівників країн рівня прем'єр-міністрів чи президентів дійсно говорили про необхідність в майбутньому залучення Росії до переговорів на наступному саміті, і саме цей пункт, я вам поточнював, він таки увійшов до фінального комюніке, хоча про нього не дуже хочуть говорити, ну, принаймні, позиція така. Канцлер Шольц говорить, що негайне припинення вогню без серйозних переговорів, без дорожньої карти до справедливого та тривалого світу просто легітимізує захоплення Росією української землі та призведе до нового замороженого конфлікту. Ну, принаймні, сьогодні Стало відомо, що Росія ще в дві тисячі двадцять другому році наклала вето, коли проводила переговори з Україною в Стамбулі, на те, що країни, які виступають гарантами безпеки України, можуть чинити якийсь спротив майбутньому російській агресії, якщо вона знову до неї вдасться. Ну, вони просто виключили цей пункт. Тому дійсно, що треба сьогодні знаходити важелі, інструменти переконання, а це мають бути силові, звісно, методи переконання Росії, щоб вона не вдавалася в майбутньому до агресії. Дуже цікавим був виступ і прем'єр-міністра Хорватії на саміті миру Андрея Пленковича. Він сказав, що світ може бути різним. Хорватія за той світ, де жертви не повинні капітулювати та залишити агресору свою власну територію. Ну, це прямий натяк Путіну на його пропозицію про нашу капітуляцію, яку, до речі, цю капітуляцію підтримав сьогодні біглий керівник О Пе Зе Же Медведчук. Він давав інтерв'ю виданню ТАСС і розповів, що якщо ми не погодимося на умови, які висунув Путін до його так званої формули миру, то необхідно захопити Одесу. Ну, риторика зрозуміло, тим паче з уст колишнього українця, тому що нині назвати його таким практично неможливо. Президент Польщі Анджей Дуда сказав, що Росія залишається колоніальною імперією як така і не пройшла шлях деколонізації. Ну, мені видається, що деколонізувати в найближчому майбутньому Захід поки що не готовий, тому що заяви гарні, привабливі, а от практичних кроків замало. Я буквально щойно перед записом цього відео мав ефір для двадцять четвертого каналу і говорив про те, що заяви гарні, але хотілося б бачити, звісно, якийсь практичний план підтримки України. Не заперечую і не применшую тієї допомоги, яка передається Україні. Це дійсно величезні кошти, це і військова допомога, але всім зрозуміло, що її сьогодні недостатньо для того, щоб чинити більш ефективний спротив російській агресії. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що заморожування конфлікту сьогодні, коли іноземні війська окуповують українську землю, не є рішенням. Це рецепт для майбутніх агресивних воєн. А от прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, вона, до речі, сказала, що треба примусити, щоб Путін здався. Мені здається, особливо ефективним, як переговорна позиція, сказати Україні, що вона має піти з України. Це більш схоже на пропагандистську ініціативу. Тому вона наполягає на тому, що світ має докладати зусилля, аби дійсно примусити Путіна здатися, а не Україну. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, з якою зустрічався вчора президент, сказала, що до Бучі була Абхазія, а до війни в Україні була війна проти Грузії. Україна бореться за безпеку всієї Європи і навіть більше. Хоча, що стосується Грузії, в Грузії зараз дуже багато проблем, які стосуються саме їхнього майбутнього європейського та євроатлантичного напрямку. Ухвалений закон про іноагенти суттєво підірвав стабільність у самій Грузії. На превеликий жаль, зараз там активних рухів протестантів не видно.
Сподіваюся, що Захід не полишить їх на поодинці із своїми прагненнями і баченнями європейської та євроатлантичної інтеграції, якимось чином буде допомагати, тому що участь Зурабішвілі у саміті миру – це круто, це класно, Грузія підписала підсумкову декларацію, але ситуація в самій Грузії дійсно загрозлива. Президентка Молдови Майя Санду, яка не безпідставно стурбована стабільністю Молдові, заявила про те, що капітуляція – це не мир, окупація країни – це не мир. І це ніколи не може бути основою для миру. І вона сказала, що мир в Україні – це мир в Молдові. Без перебільшення так і є. На превеликий жаль, Молдова нас хоч і підтримує, але в практичній площині дійсно надати великої допомоги не може. Ну, єдине, що міжнародна підтримка цієї країни і наш спільний рух до Європи, ну, також недооцінювати не варто. І я б наголосив би ще на тому, що прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда дуже влучно сказав про те, що Східна Азія може бути наступною територією, де можуть розгортатися воєнні дії, і агресивна політика сьогодні і дії Північної Кореї на Корейському півострові мені особисто про це засвідчують. Я бачу чимало скептицизму про те, що війни між Північною Кореєю, до прикладу, і Південною чи Японією в принципі не може бути, але не випадково прем'єр-міністр Японії, яка, до речі, готується до війни, вона нарощує свою військову спроможність і змінює навіть конституцію, зараз укладає додаткові угоди із Північно-Атлантичним альянсом про співпрацю. Японія створила військовий союз з Філіппінами та Сполученими Штатами Америки. Так от, Японія дійсно готується до можливої війни, щоб її не було. І прем'єр-міністр Японії сказав, що цей мир має бути справедливим та тривалим. Він має спиратися на принципи міжнародного права, включаючи статут Організації Об'єднаних Націй. Такий мир ніколи не повинен виправдовувати односторонню зміну кордонів. Ну і, окрім того, ще внесли деякого деструктиву, як на мене, в саміт миру такі країни, як Туреччина, попри те, що вона підписала підсумкову мирну декларацію, Саудівська Аравія та Кенія. І вони вголос говорили про те, що вважають, що для досягнення значного прогресу потрібна участь Росії у саміті миру. Загалом то вони говорили в тренді самого комюніке, але риторика проросійська і необхідність саме залучення Росії до швейцарського саміту миру – це до певної міри небезпека. Це такий собі, знаєте, карт-бланш для Росії, для її подальшої агресії в Україні. На превеликий жаль, окремі країни про це говорили. Але добре, що вони, хоча б як та Туреччина, займали позицію підтримку фінального документу. І Туреччина як країна Північно-Атлантичного альянсу для мене особисто є дуже важливою, аби Туреччина не займала відверто російську позицію, хоча співпраця Росії і Туреччини дуже потужна. Зараз вживається чимало санкційних заходів, зменшуючи спроможності Туреччини торгувати з Росією. І я думаю, що переконаний навіть у тому, що після саміту кроки протидії тим механізмам і засобам, які сьогодні ще є в світі для підтримки Росії, будуть набагато ефективнішими. Ну, принаймні, я вам щойно говорив, що на саміті Великої Сімки, та навіть і в День Росії дванадцятого червня, я маю на увазі зараз санкції у фінансовій сфері проти Росії, вони стали більш очевидними. За цим усім буду обов'язково слідкувати. Друзі, пишіть власні відчуття, які ви маєте після проведення саміту миру. Я більш ніж переконаний, що ви вже ознайомилися з деякою інформацією, ну, принаймні, і ви щойно дослухали до кінця мій аналіз цього заходу, тому буде цікаво почитати ваші коментарі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!